Добрий вечір всім. Вирішив окреме відео по різцям зняти, по вибору різців. Бо одні й ті самі питання задають. Які різці мені купити, порадьте, який набор взяти там. Дивіться, там є три відео по різцям, по заточці різців, по вибору приладдя. Я окремо зараз вам скажу, стисло все, щоб було зрозуміло. Якщо будете працювати end grind, тобто ви будете працювати в центрах, в шпінделі, вам потрібно буде skew, тобто косий. Це дюймовий. Ви будете дивитися вже по своїм потребам. Roughing gauge, тобто черновий. Putting tool. Він може бути отакий Diamond профіль, або тоненький 1,6 мм відрізний. І вам потрібен буде шпіндельгач 3 восьмих дюйма. Якщо ви будете працювати cross-grind, тобто будете робити миски і чаші там, тобто будете працювати поперек волокон, вам потрібен буде bevel gauge. Півдюймовий, це буде ваш фаворит, саме основний буде інструмент. Вам потрібен буде 3 восьмих дюйма, теж bevel gauge, для чистових різів, для утворення якихось там, для декору, для дуже делікатних робот, для створення шипа. Або для якихось дрібних там шкатулок і таке інше. Вам потрібен буде шпіндельгач 3 восьмих дюйма або півдюймовий. Ну, півдюймовий важкувато знайти. Не всі просто магазини його продають, так то він є в природі. Вам буде потрібен скрепер для мисок, bowl scraper. Якщо будете робити коробки, додатково теж cross-grind будете працювати. Додатково, можливо, вам буде потрібен скрепер квадратний, square end scraper. Тут є невеличкий скос, він так називається квадратний, насправді у нього невеличкий такий радіус є тут. Так що вирішуйте. Можливо, ви попрацюєте в шпінделі end grind, воно вам набридне це все діло. Захочеться робити чаші, миски. Тоді вам варто взяти ось ці 4 різця для шпінделя, да, ну і, скажімо, там півдюймовий bevel gauge взяти.
По брендам окремо є відео. Дивитесь. Берете там чи Crown, найближчий магазин, сайт я ссылку давав. Берете або Crown, або Генрі Тейлор, Гамлет, Гуртул там ще є, Чехія. Дуже якісно, це преміум клас. По ціні, тобто там, в залежності від сталі, сталь найдешевша йде М2, потім М2 Cryo, М42 Cryo і ПМ. Тобто ті, що я перечислив, вони йдуть по возрастанню по ціні. Якщо ви будете, основна ваша робота буде end grind, тобто в центрах, звичайно, вам брати треба М42. Ну, Кроуна вони виглядають так. Вони роблять їх такого дизайну, щоб було орієнтуватись легше. Тобто чорна ручка і мідний оцей бандажне кільце. М42, вони дуже довго тримають заточку і одні з фаворитів у токарів у всьому світі. Якщо у вас не основна робота буде, тобто ви будете працювати і cross-grind, і end-grind, беріть М2. М2 сталь, там на сайті все указано. І сталь, і розміри різців. От. Тобто ви можете взяти для шпінделя там М2 сталь подешевше, а для роботи з чашей ви можете взяти М42 або М2 Cryo. Тоже дуже хороші різці є. У них чорна ручка і сталевий ободок. По скреперам так же само. Скрепери вообще, ну, некоторые ими вообще не користуються. Ну, использують тільки Bowl Gouge. Дехто і той, і той практикує, просто скреперами є такі речі, які проще скреперами зробити, не дуже зручно туди підлазити тим Bowl Gouge. Якщо ви будете працювати із чашами, у вас будуть глибокі чаші або чаші закритого типу, тобто у яких края заворачуються трошки всередину, закриваються. Вам потрібен буде Bowl Gouge, краще півдюймовий, як цей. З заточкою називається мікробевел, тобто мікрофаска. Приблизно вони роблять її 65-75 градусів. Для того, щоб оцю ділянку, переход стінки в дно і по самому дну, зручніше робити нею. Скрепером просто, якщо у вас немає досвіду, опасно туди лізти. Можна травмуватись. І я вже казав, У скрепера довжина леза в середньому це 180-190 мм. Тобто це теж обмежує глибину чаші. Довжина леза у Bowl Gauge, у нового 250-260 мм. Тобто залізти можна глибоченько. І вам потрібен буде також S-образний або Г-образний tool rest, тобто підставка для інструмента. Будете в чашу туди залазити, щоб як можна ближче у вас ваша ріжуча кромка була до поверхні. Тоді буде менше вібрацій, менше проблем буде з роботою. В принципі, все. Сподіваюсь, відповів на всі ваші запитання. На сьогодні все. Пока. Підписуємось, далі буде.